Вас всіх вітати на кінодвіжі. І ви знаєте, що основною темою моїх доповідей є те кіно, яке знімається в арабських країнах, а також в Ізраїлі, тобто те, що стосується Середземномор'я, мусульманського світу і таке інше. Сьогодні до вашої уваги буде представлений Персеполіс. Ви пам'ятаєте, що ми з вами дивилися дещо історичні фільми, і цей фільм, який ми сьогодні будемо дивитися, він також історичний з сьогоднішньої точки зору. І для того, щоб уявити, про що йде мова і як це відбувалося, я зроблю таку невеличку прелюдію. І зараз на першому слайді ви бачите Персеполіс, якому там дві з половиною тисячі років. І ось його відтворення історичне ніби вважається, і те, що зараз є в двадцять третьому році, ми думаємо, що нічого не змінилося, тому що він в Ірані внесений в ЮНЕСКО охорону пам'ятку, і тому нічого там мінятися не має. Цей, це місто, його, в принципі, відомо ще з часів Олександра Македонського, який його захопив, і потім там була окрема держава, до того було Міждуреччя, і це одна з найдавніших держав, які є взагалі в світі. Там неподалік працював наш благодетель Василь Васильович Маркуш. Вітаємо його.
Ну, і прям неподалік.
І він в кулуарах може розповісти про те, як це відбувається. Насправді, та картина, яку ми сьогодні будемо з вами дивитися, вона зроблена на підставі коміксу. І межі прізвище, зараз я скажу, де він тут є. А, не відкривається. Ну, хорошо. Сатрапі. І це така відома іранська письменниця, мистецькиня і таке інше, а про неї трохи згодом. Ось е, Іран, ви знаєте, грабували всі кому не попаді. Там є, вивезені були артефакти, в тому числі і в Берлін, хто був, той бачив, і в Лондон, в інші міста. Але ті події, які ми з вами будемо зараз споглядати, розглядати, вони стосуються безпосередньо Франції, тому що Франція вирішила також включитися в цю боротьбу. Тоді тут декілька таких автентичних фотографій. Це, наприклад, фотографії тисяча дев'ятсот п'ятого року, тобто з процесу створення нових імперій, воно знаходилось постійно в зоні особливої уваги.
Дещо там реконструюється, але хто знайомий з цією культурою, окрім Василя Васильовича, мало хто знайомий так.
Я не знайомий, це зовсім друга культура, ви переплутали.
А? Ні, ну так ти ж про те і скажеш мені, що вона друга або інша. І е, вони мають таку досить цікаву історичну, глибоку історичну підґрунтя. Такі витвори мистецтв є в Ірані. І перед тим, як розповісти безпосередньо про фільм, який ми з вами будемо сьогодні дивитися, ми хочемо звернути увагу на е, світ вишні. Це теж сучасне іранське кіно. Воно дуже специфічне насправді. І я думаю, що якщо шановна аудиторія захоче, ми подивимось колись, якщо буде така нагода, про таксиста, який вирішив закінчити своє життя самогубством, але треба було, щоб хтось його закопав, він їздив по місту і шукав, хто це зробив. Зараз ми знайдемо фільм далі, для того, щоб зрозуміти, як це воно будується. Таке безвихідь в цьому. Ну і наша героїня, вона народилась в Ірані, і ні, це не вона, але вона сама, коли приїхала у Францію, не могла зняти цього, і знайшли французькі добровольці.
Це вона?
Це Парано Венсент, який також мультиплікатор дуже цікавий, митець, і він допоміг зробити безпосередньо цю роботу, яку ми з вами будемо сьогодні дивитися. Теж звертаю увагу для кіноманів, тому що це цікава особистість, яка має в своєму доробку такі роботи, які, мабуть, варті уваги. Тут є фахівці з французького кіно, і якщо вони не звертали, то звертаю вашу увагу. Ось безпосередньо е, афіша Персеполісу дві тисячі сьомого року, мабуть, це єдине кольорове, що ми сьогодні побачимо. Тому що все воно зроблено в чорно-білому форматі, і лише для того, щоб звернути увагу, і зроблена була така у французькій, іранській манері така ось афіша. О, ну не така велика. Це наша головна героїня. Тут в неї є особливість цієї фотографії, чому вона така дуже, не дуже велика, але я її знайшов. Тому що вона дуже е, полюбляє палити сигарети. Це в неї така слабкість і сила одночасно. Вона е, казала, що якщо у Франції заборонять палити у публічних місцях, вона поїде в інше місце і буде шукати, де їй можна палити на вулиці, у громадських місцях, для того, щоб не було е, перепон в задоволенні от в такому форматі, як вона має на сьогоднішній день. Е, вона, здається, п'ятдесят шостого року народження, і вона є е, тією е, авторкою, яка має також в своєму доробку декілька фільмів. Це, наприклад, фільм «Радіоактив», він присвячений Марії Кюрі, а також є е, «Голоси», Voices, присвячений серійному вбивці, також аналогія з тим відбувається, теж можна буде потім подивитися. І є ще е, «Куртка з чорносливом» та інші роботи, які пов'язані також з ним. Справа в тому, що той фільм, який ми з вами сьогодні будемо дивитися, він є єдиним успішним в комерційному плані. Василь Васильович мене підтримує, тому що він за не про за що?
Це що?
Не за те кіно, яке приносить прибуток.
Ага.
Він за, за мистецтво. Він мистецтво заради мистецтва. Е, значить, продовжуючи нашу розмову про Персеполіс, хочу сказати, що це, по суті, в основі лежить її персональна історія Жені. І вона е, пережила революцію тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Ірані. А передумовою було такі, що там правив шах, прізвище якого пам'ятаю, який встановив такий суворий режим авторитарний, і людей на вулицях забирали лише за слова, наприклад, гайки, утиск. Ну і такого був такий словничок.
Мгм.
І якщо ти щось називав, таке ключове слово, чи дієслово, чи іменник, неважливо, вони все одно, е, була спеціальна служба, яка налічувала шістдесят тисяч е, осіб, і е, ці люди одразу сприймалися, так як Штазі, знаєте, в Німеччині, тобто всі такі режими, вони пов'язані з тим, що є спеціальна служба. І також в Ірані
Да. З якої він замовив кубики Мерседес.
кубики Мерседеси також замовляв, але це було інше слово. Ну, м- спасибо, Вася. <laughs> І тому е, була нам винесена така ситуація. Всі мали хвалити падішаха, цього шаха, і е, він повсюди ставив свої пам'ятники, ми побачимо, як їх там руйнують у фільмі цьому, і всі мали його хвалити, він мав бути ідеальним, і дивлячись на те, що був невеличкого зросту, то все одно всі камери е, розташовувалися нижче його, і для того, щоб це підтвердити його геніальність, незибність, таке інше. Ну, а-ля Кім Чен Ын на сьогоднішній день, плюс-мінус, але ще краще. Все це закінчилось революцією. І революція, вона все має такі, багато було спалахів. Дивлячись на те, що в того штаті іранського було понад три мільйони агентів, як кажуть, таких сексотів, як називається, не безпосередньо співробітники, а які давали інформацію один на одного, все одно революція перемогла, але те, що ми бачимо, ми побачимо на сьогоднішній день, як шахеди літають, тому сімдесят дев'ять років, тобто сорок.
І як вони живуть після цього, то не факт, що вони.
Ну, живуть, тобто все одно перемогла. Ісламська революція встановила закони шаріату, але Не дивлячись на це все, виникла іранська якась опозиція, виникла якась е, іранська е, культурна мистецька діаспора в екзилі. <clears throat> І всі ми можемо спостерігати за тими подіями. У дві тисячі сьомому році ці всі події були дуже актуальними, і тому все це підтримувалось, і фільм на двадцять п'ять мов переведений цей, окрім однієї назви, яку ви знаєте, і е, демонструвався по всьому світі, але було багато скандалів, це стосувалося особливо, наприклад, в Тунісі. Там забороняли, а все одно показували, забороняли лише і закриті, і відкриті покази. Тобто це така культура субіранська і досі він заборонений у багатьох арабських державах і не приймається також в тих місцях, де є проарабські меншини, але все одно вони є активними і сприяють тому, щоб це кіно було заборонено. Тому я всіх запрошую до перегляду цього забороненого фільму на заборонено
Заборонено для мусульман.
не лише для мусульман. В Америці є штати теж, в яких цей фільм не рекомендований.
Муаmmar Каддафі, це ж про це я
Тобто він такий є революційним для того режиму, який встановився в Ірані. З Іраном довгий час загравали. Ну, ми бачимо, що да.
Муаммар Каддафі, ми ж про це я говорю.
Ні, який Муаммар Каддафі, який Іран?
Каддафі? Каддафі — це інший континент.
Інший континент, точно не континент.
Ну, планета та ж, планета та же самая.
Ну як? Африка, Лівія, Євразія. Ну, два різних континенти.
То Лівія.
Лівія, Каддафі,
Принесу на следующий раз, крутить.
Глобус в следующий раз.
дві тисячі одинадцятий рік, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий.
Я, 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 я на глобусі подивлюсь. Не звертайте уваги.
Хорошо. Не звертаємо увагу, запрошуємо всіх до перегляду кіно. Василь Васильович потім дає автограф. Дякую.
Я вам особливо зроблю.
На лысину.